Останній місяць цього року став символічним для сім'ї Швець із міста Броди. Адже дорога людина Ганна Михайлівна Швець сьомого грудня відсвяткувала знаменну дату свого життя – славне сімдесятип'ятиліття. Завітало на життєву гостину до особливої, найближчої та найріднішої людини. А дев'ятого грудня Ганна Михайлівна святкувала іменини. Чудова, кохана і любляча дружина, найкраща у світі матуся для дітей і бабуся для онуків. Все це про нашу ювілярку. Її найбільший скарб прожитих років – гарна українська родина, що живе за українськими традиціями та християнськими цінностями, створена турботою її любові і берегині сімейного вогнища. Щасливий, що ти моя дружина, і вдячний за прожиті роки спільного життя. А це не мало і не багато – п'ятдесят чотири роки пліч-опліч у житті, каже у цей день ваш чоловік Василь Федорович. Любов і гармонія, розуміння співслова, взаємна підтримка у будь-якій справі, адже, як кажуть, за кожним успішним чоловіком стоїть мудра жінка. А тут і розум, і краса, і працьовитість у поєднанні в одній людині, у найдорожчій душі. А це нашій ювілярці притаманні такі риси характеру, як організованість, вміння впорядковувати сімейні справи та м'яка сила родини Швеців. Маму люблять, маму поважають і дорожать, бо люблять за її любов, поважають за мудрість та настанови. Дорожать, бо багато вкладено у неї щасливе життя дітей і внуків, бережуть, аби довше матуся прожила на цім світі. Прийміть найкраще вітання від сина Михайла із дружиною Зоряною, внуків Наталії і Валентина, Назара і Олежика. Найбільшою потіхою для батьків, а особливо для мами Ганни Михайлівни, є моменти зустрічей за родинним столом, коли всі, і діти, і внуки, смакують маминими кулінарними витворами, розповідають про свої справи, а головне те, що знаходять у сьогоднішній час для того, щоб провідати найрідніших. І це теж мамине виховання та її життєва наука. Хай в хаті, мамо, вашій буде гарно, а небо над нею ясне і безхмарне. Сусіди хай люблять і поважають, і діти з онуками хай приїжджають.
Будьте гарною та завжди молодою, і мудрість, і віра хай будуть рікою. Хай Бог дає сили та щастя багато, щоб ми могли до вас ще довго цілувати. До привітань приєднується вся родина із міста Бродів, з Ясинова та села Дуб'є. Святом, дорога наша ювілярко, прийміть від своїх найрідніших і цей музичний дарунок. Гарного вам настрою та віри у нашу перемогу.
Мамо, серденько, твої слова гріють ласкою, де б не була, ніжні руки, ніжніші не знайдеш. Мамо моя, ти по життю мене ведеш. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Ми мамині діти, хоч пройдуть роки, серцем линемо до її руки, любов її безмежна, любов її свята, в дітях своїх кожна мама розквіта. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх.